Дуже стріляли. Троє хлопчики наші зас- е, ранили, дуже ранили. Один ми його забрали бігом до нас, тягнули в кухні, а двох ми забрали на другий день. Ми їх держали. Держали в підвалі місяць і три неділі. Росіяни ходили в хату, в хату, спросили, чужой є, чужой є. Кажу, та ні, нема чужой. вісімнадцять чоловік ходили по вулиці, в хату, в хату. Я дуже боялася, я дуже, я сознання теряла. Як зайшли до мене у дворі, вони через вікно вистрелили мені вікно, двері. Чужой, а кроп есть? Кажу, да нету никого. У нас нету никого, нету. А там підвал, троє наші хлопчики. Я дуже, дуже, ми пережили. Тут уже приходять до нас уже е, росіяни, кажуть, вбирайтеся, то ми переходимо сюди до вас е, жити. А я кажу, Боже, що робить? Кажу, що робить, там наші е, троє чоловік, як їх вивезти на Білозорку? Ми, ми придумали, у нас була ті, машина, прицеп було чужий, взяли, ми вивезли у диван одного, а другого, другого ми вивезли е, у машині, сказали, що це наш батько, такий був бородатий, був такий, ми його вивезли. Ну таке е, вивезли ми. А на третій вже е, Женя, він сильно боявся. То каже, Женя, у мене є Митрика синовий, а син у мене не був вдома. Його вивезли з, з внуками, з жінкою, його не було. Каже, давай я вивезу з моїми документами. Синові Митрика була. Ми їх вивезли, заховали там у підвалі. Держали ми ще місяці і одна, дві неділі у Білозорку. Зайшли наші українці, зайшли одинадцятого ноября, а дванадцятого приїхали, їх забрали у мене. І вони всі живі, а зараз служать. Тьома, це Тьома, Серега і Женя. Служать у гарячу точку. Дзвонять, мама, мама, мене назвали.